Всім привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. І що ж, сьогодні ми будемо робити силове тренування. Я впевнена, воно дуже сподобається і чоловікам, і жінкам, і взагалі всім. Чому? Тому що ми будемо максимально цікаво підходити до кожної вправи. Я буду показувати різні варіанти, складніші, простіші, і ви, я думаю, зможете собі знайти ту вправу, яка підходить саме для вас. Добре, поїхали. Голову вперед, назад, поворот в праву сторону, поворот в ліву сторону, вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону. Коло. В другу сторону. Не розслабляйте, прям не, ну, ви поняли, не кидайте голову. А у вас має бути нормальне коло в одну сторону, в другу сторону. Ви маєте відчувати і розігрівати м'язи шиї. Плечі вперед, назад, вперед, назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Лікті. Обов'язково будемо працювати і з ліктями, і з зап'ястками. Чому? Тому що, ну ви ж розумієте, силове тренування, яке я вам люблю давати, то це не з легких, не з легких. Так, зап'ястки, зап'ястки, працюємо, пальчики. Я вже сама не робила силове тренування. <laughs> У мене був тиждень без силового по деяким причинам, тому я з вами так само сьогодні вриваюся в ці силові будні. <laughs> Ручки наверх. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки вниз, зводимо лопатки, тягнемося вниз. Видих. Вдих, <laughs> видих. Вдих. Останній раз видих. Вдих, видих. Да. В одну сторону нахил потягнулися, в другу сторону нахил потягнулися. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, поворот в одну сторону, в другу сторону. В одну, в другу. Ви собі іншою рукою трошки допомагаєте. Видих, вдих, видих. Щось я сильно перетягнула собі трохи хвостик. Я вже чувствую, як в мене <laughs> натягується посмішка, хочу я того чи ні. Добре. 3, 2, Один. Супер. Нахил в одну сторону. Видих. Вдих, видих. Ой, так добре. Видих. Тут тримаємось за колінцем. Вдих, видих. Я знаєте, той момент, коли я ото така: о, клас, яке силове, Вікуська, давай якусь розтяжечку. А ні, а ні. Ми не відходимо від мого плану. <laughs> Даже я. Даже мені не можна відходити від мого плану. Це, до речі, така популярна штука. Я собі спеціально зарані пишу тренування, я собі така придумую складне тренування, а тільки потім я його виконую. Тому що коли я придумую тренування прямо в процесі, повірте, <laughs> половину я не виконую. Ну, це мінімум половину. <clears throat> Ну, я так само собі жорстоко придумую тренування, як і я вам придумую. <laughs> Тут округлюємо спинку, уходимо назад. Прогинаємося вниз. Округлюємо спинку назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Да, нам потрібно прям максимально розігрітися. Ой, видих. Вдих і видих. Добре. Ні, не так. Трошки назад ножки. Тут згинаємо колінця, доторкаємось до підлоги. Видих. Вдих. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, трошки ближче. На п'ятки, на носочки. Так. От я ж кажу, я коли мені щось давить не так, я не можу. Мені неудобно вже. Іначе не так відчуваю тіло. 5 на п'ятки, на носочки. 4. Да, зовсім ще трошки. 3. Це тільки розігрів. Я надіюсь, ви вже відчули цю <laughs> гарячість свого тіла. Да, добре. Тепер ставимо ножки таким, наче трошки жабкою, тобто трошки ширше, ніж зазвичай. І уходимо вниз. Видих. Вдих. Трошки піднялися, видих. Знов вдих. Трошки піднялися, округлили спинку, видих.
Піднялися, вдих, видих. Через прогин вниз. Ставимо колінця, витягуємося. Так, добре. Давайте ще трошки розігріємо наші кульшові суглоби. Ми з вами такого ще не робили. Але ніколи не пізно. Ставимо ножку на щось повище. Ось таким чином. І піднімаємо колінце, опускаємо. Угу. Ви можете не ставити прямо на щось повище в плані кубіка, якщо у вас немає. Ви можете використати подушку, книжку. Ну, книжку, звісно, мені жалко. <laughs> Ну, маю на увазі, що типу, ви можете не обов'язково це. Але так, щоб вас просто ви не прокручували в кульшовому суглобі, ви просто якби піднімали, опускали ногу. Тобто не було цього прям повного прокручення. Ну, я маю на увазі наверх. А просто от ви тримаєтесь рівненько і піднімаєте ножку. Не сильно, не так, щоб у вас прям щось сильно боліло, дьоргало. Ні-ні-ні, це так, щоб тільки ще розігріти. Контролюємо, контролюємо цю ситуацію. Не переходимо межі, <laughs> не стаємо аб'юзерами для свого тіла. Так, добре. Другу ніжку. Чого я кажу, не стаємо аб'юзерами? Ну, типу, тут достатньо легко собі щось дьорнути за рахунок того, що починаєш різко кидати ногу, тягнути. Ні-ні-ні, обережно, тако, знаєте, як котики лапками. Угу. Находимо собі маленького котика. Ну, або, як в мене мазутик, взагалі не маленького. 5, 4, 3, 2, 1. Да, добре. Якщо комусь не вистачило, можете ще зробити, бо мені кажеться, щось я трохи не так порахувала, ну нехай. Я просто вже гаряча, а ви ще ні. Або ви вже теж гарячі. Добре, і тепер ми підемо до силового. Я буду пояснювати два варіанти, буду виконувати складніший варіант, ви можете виконувати легший, або пробувати виконувати складніше, якщо не виходить, недостатньо. Добре, ви відчуваєте м'язи, або недостатньо розігрілися, ви можете або не виконувати, або виконувати простий варіант. Добре. І так, перше, що ми робимо? <clears throat> Ми робимо кішечку, але простий варіант. Ми згинаємо лікті вздовж тулуба ось таким чином, да? І нам треба, наче, уявіть собі, що у вас тут якась поличка, або, я не знаю, там як турнік, да? І вам треба пролізти між тою поличкою. Тобто ось, згинаєте лікті, ви вже внизу, витягуємося наверх. Носочки у вас будуть дивитися вверх тоді, так, щоб ще і спинка працювала. Потім видих, сідниці піднімаємо, виштовхуємо себе назад. Піднялися. Тобто це простіший варіант. От, вниз.
І назад. Складніший варіант. <laughs> Не забуваємо. Складніший варіант у нас в собаці мордою вниз. Я думаю, згадую, ці, ви знаєте, паузи. Це про те, що я згадую, як вона називається, потім як це я придумала зробити чоловікам, і як я взагалі хочу зробити складніший варіант, і так далі. І так, я вважаю, що ця вправа ну, унісекс, <laughs> можна зробити всім. Але я розумію, що, типу, у кожного свої, можливо, погляди на це. Тому взагалі ця вправа для всіх. Але ну, хто може. Робимо, дивіться, згинаємо лікті вниз, вдих наверх і назад. Але, чоловіки, ви можете, якщо вам не подобається такий варіант, можете опуститися вниз, затриматися на пару секунд, наверх. Уйти в собаку мордою вниз. Може бути такий варіант. Ну, я надіюся, у вас немає якихось упереджень <laughs> з приводу таких видів. І так, поїхали, робимо 10 разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Волосся. 7, 8, 8, 9, 10. Добре. Опустились, округлили спинку. Видих. Вдих, видих. Добре, поїхали далі. Да, щось в мене пішло <laughs> сьогодні не так з зачіскою. Ох. Не так удобно, <laughs> як завжди. Добре, лягаємо на спинку. Поперек притримуємо. Підкручуємо таз. Тут простий варіант. Ми опускаємо одну ніжку, другу ніжку. Просто на підлогу видих, поперек притиснутий, поперек притиснутий, вдих, видих.
Видих. Видих. Поперек постійно має бути притиснутий. Хто вже зі мною давно, виконуємо складніше. Ми можемо виконувати видих, вдих, видих. Видих, видих. Хто зі мною хоче максимально складно це зробити, <laughs> ми руки ставимо на потилицю. Одну ножку тягнемо вниз, другу ножку до себе і скручуємося ще верхом. Видих. Коли піднялися, вдих, опустилися. Видих. І таких робимо 20 разів. Видих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Супер. Так, я надіюся, що у вас все вийшло. Цікаво, чи я не забула свою воду. Ну, майже. Еть. А, як я сховала. Я розчищала територію перед тим, як почати знімати. Ви думаєте, в мене так все і є? <laughs> Добре, наступне. Планка. Але ми, хто тільки вчиться, можна стояти з колін, ноги трошки зігнуті, підкручений таз, напружені сідниці. Ось так. Хто вже трошки навчився, можна стати в просто планку. На руках, ноги, все рівно, підкручено, тримаємо.
І ті, хто профіки, <laughs> ми робимо планку і піднімаємо праву руку, ліву ногу. Тобто протилежні. І навпаки, ліву руку, праву ногу. Тобто, і так, ми це робимо таких підйомів, робимо 15. Хто може, можете довше, але 15 мінімум. Понеслась. Раз, два, три, чотири, ай, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, вперед ушла. Округляємо спинку. Відновлюємо дихання. Не забуваємо про пару ковточків водички. Супер. <laughs> Поїхали далі. Далі ми беремо кубик, ставимо між ногами, нажимаємо на кубик, тиснемо. Поперек у вас буде притиснутий до підлоги спочатку. Да, ми включаємо, напружуємо м'язи, привідні м'язи ніг. Зжимаємо, розслаблюємо. Можна взяти подушку та будь-що, в принципі, м'ячик. Просто щоб включити внутрішню поверхню стегна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Два. Один. Супер. Тепер так само стискаємо, піднімаємо таз. Так, щоб у вас п'ятки були під колінами. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз. Два. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Забираємо кубик, але не забираємо ніжки. Тепер одну ножку наверх, піднімаємось 10 разів, другу ножку піднімаємо 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Другу ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер ставимо знову ніжки, піднімаємо таз вверху і зводимо коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще 10. Раз, два, три, чотири. Ви можете. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер от складний варіант. Трошки ближче ставимо ноги, піднімаємось, таз не опускаємо, піднімаємось на носочки. Раз. Не ставимо п'ятки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер тут зводимо коліна, але настаємо на носочках. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Розслабляємо. Все розслабляємо. Добре. І пішли далі. Тепер ми все це закріпимо стабілізацію спинки. Тобто ставимо ручки на потилицю, лікті в різні стороні. В різні стороні. Ось так. І поїхали. Раз. І маленька пружинка. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Другу ножку. Виравнюємося. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Видихнули, округлили. Вдих, повернулися, випили трошки водички. Пішли далі. Не все, це ще не все. Далі стаємо на колінця. Мені здається, вже пора ялинку прибирати. <laughs> Щось я затягнула з нею. Внезапні думки. А, це чого? Воно на мене не впало зараз. І так, поїхали. Можете взяти щось тяжке в руки. Ну, типу, щось утяжеляюще. Позаду можна ставити так ніжки, так легше, так складніше. 15 разів. Раз. На 45 градусів виходимо. Має бути 45 градусів, коли ви виходите вниз, тобто аж сюди. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Ще п'ять. Раз. Два.
Три, чотири, п'ять. Супер. Ну і думаю, на кінець тренування можна трохи потягнутися, витягнутися. І округляємося, опускаємося вниз. Добре. <clears throat> Я думаю, що для сьогодні достатньо. Можна ножку на ножку потягнути ж так сідниці. Я думаю, що для сьогодні достатньо. Я обов'язково ще до вас повернуся з складними тренуваннями, але після того, як ви напишете, чи сподобалось вам це. Тому ми з вами зустрінемося зовсім скоро. А ви ставите мені лайк, підписуєтеся, пишете коменти, і я кожного обіймаю, хто закінчив все тренування.